Поляки обурені тим, що українці їздять на дорогих нових авто, купляють різні квартири, відкривають бізнеса, живуть в п'ятизіркових готелях і взагалі почувають себе комфортно у Польщі. Всім привіт, ви на каналі Navimigrant. Сьогодні обговоримо про заяву міністра оборони Польщі, який називається Владислав Косиняк-Камиш, і цитую його слова. «Польське суспільство дуже обурене видовищем молодих людей з України, які їздять на дорогих автомобілях, проводять вихідні в п'ятизіркових готелях». І він заявив, що це несправедливо до самих поляків, до Польщі, яка забезпечує Україну, забезпечує українських біженців, які мають безкоштовну медичну допомогу, соціальні виплати, дофінансування до навчання. Давайте ми з вами нагадаємо Польщі і полякам також, щоб проявити так всім факти і навести приклади, скільки українців заплатили податків за попередні роки і скільки українці тратять грошей, проживаючи в Польщі. Тому що тоді, я думаю, що все буде справедливо і навпаки вони повинні завдячувати українцям, які допомагають розвивати польську економіку. А ось такі слова, вони навпаки розганяють і так нестабільну ситуацію між поляками та українцями. І ви самі знаєте зараз, що є дуже багато випадків дискримінації, багато випадків нападів на українських таксистів. Зовсім недавно я виставляв себе в телеграм-каналі відео, як напали на таксиста в місті Гданськ. Я сконтактувався навіть з самим Владиславом, який був за рулем, він мій підписник, і він розказав всю історію крок по кроку. Якщо вам цікаво, можете прийти в телеграм, полистати доверху, і там буде саме відео. І от недавно також напали в Варшаві на білоруса, і цілий час такі випадки трапляються. Я вже не говорю про те, скільки до мене написало моїх підписників в інстаграмі з різними випадками дискримінації, ксенофобії в різних садках, школах і так далі. Тому треба розвіяти це, як-не-як ми повинні дружити, так, ми повинні донести нашу вартість, що українці – це не просто робоча сила, ми також люди. І що найважливіше, українці не тікали від бідності з України. Ми не їздили на конях там, чи на різних возах, там, чи на, не знаю, на чомусь іншому. Українці також є і бідні, і багаті, і вони тікали від війни до Польщі, а не від там, так поганого життя. Тому давайте наведемо приклади податків, порівнюючи попередні роки. Біженці з України в 2022 році заплатили 10 мільярдів злотих податку, тобто це 2,3 мільярда доларів за рік. А в 2023 році ця сума виносить близько 7 мільярдів злотих. На кінець січня 2023 року у Польщі, сама Польща потратила, давайте я вам скажу, на що саме тратилось, ви собі можете також самі порахувати. 500+, тоді ще було 500+, виплатило 272 тисячам українських дітей. Родинний капітал опікунчий 7300 тисяч українців отримало. Zasiłek rodzinny отримали 45 тисяч українських біженців.
І 300 плюс, так звана виправка до школи, отримали 150 тисяч людей. Тобто основні затрати польської якби держави, так, на сторону України – це 500 плюс, РКО, Rodzinny Kapitał Opiekuńczy, 300 плюс, zasiłki rodzinne, і також додатково було виписано в газеті, я спеціально шукав цю інформацію, видатки на едукацію, тобто те, що вони втрачають на те, щоб українські діти вчилися в польських школах. Це сума 2,9 мільярда злотих. Тобто сумарно Польща тратить на утримання українців у Польщі протягом року близько 5 мільярдів злотих. А дохід від українських біженців за попередній рік складає 7 мільярдів злотих. І це більше, ніж сама допомога. А тепер давайте також подумаємо логічно. Це лише податки. Тут не вказані жодні витрати, жодні там інші додаткові доходи і так далі. Українці тут живуть. Навести приклад, за кордоном, взагалі в всіх країнах, українськими карточками українці тратять близько 2 мільярдів доларів. Просто уявіть собі, яка це потужна, <laughs> говорить президент України, потужна сума, яку українці тратять кожного місяця. І це також великий плюс для економіки, тому що це збільшує попит, так, і просто продаються різні товари і послуги. Додатково, якщо українці заплатили податків, це означає, що вони тут працюють офіційно, ви самі бачили ринок праці. В Польщі ніхто не буде жити на соціальних виплатах, бо їх тут немає. Всі соціальні виплати – це 800+. Ви мені не скажете, ви точно не дасте мені збрехати, якщо ви отримуєте якусь іншу соціальну виплату в Польщі, напишіть в коментарях, буде дуже цікаво дізнатися. І Польща не буде годувати, там як Німеччина, Бельгія чи інші країни Європейського Союзу. Тут, щоб жити, потрібно працювати. І українці не мають з цим проблему. Можете побачити на статистику, більшість працьовитого частини населення України, яке виїхало після війни, знайшли свою роботу, працюють в Польщі, можливо, не на таких високих кваліфікаціях, але заробляють гроші, сплачують податки і спокійно собі проживають. І тепер, як цей українець живе в Польщі, він заплатив 5 тисяч злотих, не знаю, ходив на будову, там, чи ходив на склади, чи стоїть в магазині за прилавком продає. Він заробив 5 тисяч злотих, він заплатить 3 тисячі злотих за квартиру в Польщі, від якої також хтось отримає дохід і заплатить податки. А цих 2 тисячі він заплатить на проживання, він заплатить за різні речі. І то, що він заощадить, все одно він в майбутньому, скоріше за все, потратить саме в Польщі. Тому що говорити за те, що українці там великі кокоси заробляють в Польщі і зможуть за них купляти великі віли десь на Мальдівах, це неправда, тому що тут складно зробити. Ви самі знаєте, що в інших країнах Європейського Союзу зарплати вищі.
Тому все одно ці податки, ці затрати, вони вертаються в Польщі двічі чи навіть тричі. І саме ВВП Польщі, дякуючи саме українцям, у 2022 році виросло на 1,2%, а у 2023 на 1%. Спитаєтесь, чому у 2023 році виросло менше? Тому що українці їдуть з Польщі. Ви самі бачили статистику, що на даний момент саме у Німеччині перебуває більше українських біженців, ніж у Польщі. І тенденція не міняється, навіть незважаючи на соціальні виплати, все одно українці покидають Польщу, на жаль, і їдуть в інші країни, шукають кращої долі. Це також зв'язано з бюрократією в документах, що дуже складно виготовляти документи, також з дискримінаціями, так як я і згадував, і взагалі з самою ситуацією в Польщі. Зараз я буду також записувати це відео. В Польщі ринок нерухомості росте найскоріше у Європі, тобто ціни на нерухомість найдорожчі, незважаючи на те, що, здається, піднімають так мінімальну заробітну плату, але все одно вона не покриває доходів, вона не покриває інфляції, і просто, ну, якби багато фірм закривається, тому що вони не можуть собі дозволити затруднити українця на мінімальну заробітну плату, заплатити податки, тому що вона фізично не заробляє тих грошей. Дуже швидко все йде вперед, а фірми за цим не встигають. І маленькі фірми в менших місцевостях просто закриваються, тому що на чорно працювати ніхто не буде. Тому ситуація ось така, як є. Сама заява для мене трошки незрозуміла. І хочу ще раз підчеркнути, що українці у Польщі проживають не через бідність, а через війну. І ми вдячні полякам, ми вдячні польській державі. Я, звичайно, тут живу вже більше 10 років. Це також свідчить про те, що мені тут подобається. Ми тут маємо бізнеси, нерухомість, і ми хочемо надалі тут жити. Але ми також хочемо відчувати себе, не зараз скажу, як вдома, то буде дуже багато коментарів в сторону хейту з сторони поляків. Ми хочемо себе відчувати комфортно. Ми хочемо допомагати іншим і також не чути критику в нашу сторону. Тому що, на мою думку, краще найняти на роботу, там, чи я взагалі не расист, так, чи щоб хтось працював на заводах саме з України. Спільний менталітет, спільна мова, простіше інтегруватися і так далі. Ви бачите, яка зараз проблема і тенденція напливу мігрантів з інших країн. І Польщу це дуже сильно зачіпає, і я також буду розказувати, зараз буде дуже сильна строга політика взагалі до всіх мігрантів в Польщі, тому що Польща з цим не справляється і надалі починає ось такі лозунги підносити. Яка ваша думка в коментарях? Будь ласка, напишіть. Також дякую, що додивилися це відео до кінця. Розповсюджуйте це відео також між вашими знайомими, донесіть цю інформацію щодо заплачених податків, а також затрат українців за кордоном до якмога більшої кількості аудиторії. А вам дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь на YouTube канал, допоможіть мені розвивати його і до зустрічі в наступних відео.